Вітаю всіх! Сьогодні вам хочу показати декілька нових розпусків орхідейок. Почну поки що з цих двох. Це два бігліпчика. Всі бігліпчики я відновлювала, без корінців вони були. Цю рослинку мені колись продавець з якимсь, ну, з якимсь заказом вкинула в посилочку. Там зовсім не було корінчиків у орхідейки. І ось за тривалий такий довгий час, нарешті я його, ось у двадцять другого року, я його відновила. Відновила, трошки є корінчиків, і вирішив він мені проквітнуть. Такі невеличкі квіти, не дуже крупні, але такі симпатичні. Такий бігліпчик. Ну, такий, мабуть, буде мультифлорного типу квітування. Ну, поки що тільки три квіточки, як для його такої не дуже великої кореневої. І дуже довго відновлювався, то це і так добре. І отакий бігліпчик, я назви його не знаю. Квітка крупніша, як ви бачите, в порівнянні з цією. І теж була проблема в нього, воно видно основа. Я зрізала, нарощували в воді, по-моєму, я ставила листочками в воду його, нарощувала корінці, і зараз у нього така вже гарна коренева система, і він вирішив мені проквітнути. Лише одна квіточка, але така гарна. Я ж кажу, назви я не знаю. Ну, симпатична така весела розмальована квітка. Особливо бігліпчик, то я взагалі їх обожнюю. І зараз покажу ще дві орхідейки. Перше домашнє квітування буде їхнє після покупки. От, я думаю, цього бігліпчика всі упізнали. Це бігліп єдиноріг, такі гарні великі квіти, дуже красивий, бачите, так розфарбований гарно. Квітка велика, крупна. Це його перше домашнє квітування після покупки. Я не пам'ятаю, чи двадцять четвертому, чи двадцять третьому році я його придбала.
Не пам'ятаю рік який. Ну от, от такий він у мене іще три бутончика буде. От така гарна, гарна квітка, крупна. Хто там жалівся, що він блідий в домашніх умовах квітування. Ну, можливо, якщо влітку буде, може буде і блідіший. Але зараз, як бачите, розкриваються квіти. Ну, не такі яскраві, як нема такого яскраво помаранчевого кольору, як від садівника приходить. Але квітка гарна. Така губка, крапушки. І так гарно розфарбований, і квітка крупна. І отакий бігліпчик у мене розквіт. Теж давно він у мене. Зараз скажу. Це бігліп Ambon. Він у мене з двадцять третього року. І оце його перше, лише перше квітування. Теж квітка не маленька. Квітка сама біла, а губка трішки-трішки зафарбована таким бусковим кольором. Ну, білі бігліпи — це завжди гарно. Небагато, як бачите, буде п'ять квітів лише. Але я і тому рада. Він був трохи скинув частину корінців, і я знову йому, ну як знову, відновлювався лише довго. Ну, наростив кореневу, є корінчики непогані. Отакі. І оце це магазинний цвітонос покупний був. І оце вперше він в домашніх умовах квітує вже таким домашнім квітоносиком. Бачите, квітка з тильної сторони трішки така розфарбована, і розовенька, і зелененька, а спереду вона білі, біленька, біленька і губочка така бускова. Симпатична квітка. Я думаю, якщо він дуже гарно відновиться, він буде каскадами квітувати і буде гарна така каскадного типу квітка. Ну і єдиноріжка. Вже не витерпіла. Хотіла дочекатися повного розпуску, коли всі квіти відкриються. Ну, сьогодні вирішила вже показати те, що є. І коли розкриється весь букет, я зроблю шортс на нього і ще побачите його Не один раз, я думаю. Красива, ніжна така, красива квітка. Здається, мене в двадцять четвертому році я його придбала. Да, в двадцять четвертому році. В двадцять п'ятому році він не захотів квітнути, а лише тепер. Я його тут так, таку йому пересадочку зробила, майже перевалочкою. Просто витягла із покупного горщика, вставила його так. А, о, у мене ж дата є, двадцять четвертого року. От я не, неуважна. І просто переставила його отак в кашпо, закриту систему, і засипала корою. І все, нічого. На дні нічого немає. Отак він у мене і росте. І йому все подобається. Такі квіти, такі розпуски. Кому було цікаво, ставте лайки. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре!